А ще сильніше.
сімнадцятого вересня в Україні традиційно відзначають День усиновлення. Свято має на меті привернути увагу українців до долі сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В Центрально-міському районі в цей день, який символічно співпадає з великим православним святом Віри, Надії, Любові і матері їхньої Софії, провели розважальний захід для дітлахів. Ксюша та Марійка – одні з тих, хто завітали на свято. Дівчатка вже рік живуть в прийомній родині.
Дітки дуже жваві, веселі, тому їм дуже подобаються такі заходи. Ми дуже вдячні за таку можливість, щоб дітки порозважалися, відпочили.
На заході були присутні десятеро дітей, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу або знаходяться під опікою громадян. Їх запросили до спеціальної локації, на якій вони змогли гарно та весело провести час. Для малечі були представлені різноманітні розваги – настільний футбол, безліч батутів, ігрові кімнати, лабіринти та багато атракціонів.
Сьогодні прийде десять діток. Це благодійна акція. Ми надаємо діткам змогу безкоштовно пограти на всіх наших ігрових зонах, з аніматорами також, поринути в цю казкову атмосферу, щоб вони пограли.
Через російсько-українську війну кількість дітей, які залишаються без батьківського піклування та потребують додаткової уваги і допомоги, невпинно зростає. Тому влада міста зберегла усі соціальні виплати, а на рівні районів продовжують організовувати благодійні заходи задля підтримки малечі.
Сьогоднішній захід присвячений Міжнародному дню усиновлення. Виконкомом Центральної міської районної місті ради було організовано спільно з підприємцями нашого району такий розважальний захід для дітей, які мають соціально-правовий статус. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського виховання, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та знаходяться під опікою громадян. Метою цього заходу було те, щоб в такий нелегкий час діти розважилися, були якісь в них яскраві спогади.
На захід були запрошені аніматори, які створили яскраву розважальну програму для дітлахів, дали зануритись у казкову атмосферу. Це свято – чудова нагода задуматись про тих, хто потребує підтримки, та подякувати тим, хто не боїться зробити крок назустріч дитячій мрії про родину. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.